Українці тепер можуть в'їжджати до Польщі без візи. Так, це правда. Потрібен лише біометричний паспорт. Термін перебування до 90 днів. Мета поїздки, кошти на проживання та страхування – стандартні вимоги. Українці, які в'їхали після 24 лютого 2022 року, можуть перебувати легально довше завдяки тимчасовому захисту. Він дозволяє жити, працювати, навчатись, отримувати медичну допомогу та соціальні послуги. У Польщі це прив'язано до PESEL – персонального ідентифікаційного номера, який відкриває доступ до державних сервісів і програм підтримки. І ще топ-новина для наших громадян. Європейський Союз офіційно продовжив тимчасовий захист до 4 березня 2027 року. Але що ж буде після 27-го? Тимчасовий захист завершиться, але ЄС готує альтернативу. Країни мають запровадити інші легальні статуси: дозвіл на проживання через роботу, навчання або воз'єднання сім'ї. Або добровільне повернення в Україну, коли це стане безпечно. До речі, динамічне пакетування від Travel Professional Group пропонує справді чудові варіанти для подорожей до Польщі, широкий вибір дат, маршрутів і готелів, а також приємні ціни, які роблять поїздку доступнішою. Це працює дійсно просто. Заходь на сайт TPG.UA, далі натискайте підбір. У пошуку оберіть тури GDS, вкажіть країну, місто вильоту, дати, тривалість та місто призначення, наприклад, Варшава. За бажанням додайте категорію готелю або тип харчування. Натискайте «Знайти тур». Вибирайте варіанти, бронюйте. Готово. Будьте в курсі усіх змін і подорожуйте легко разом із Travel Professional Group.